Добрий день, невеличка доробка оцього от дозиметра, радіометра X R один B R дев'ять B. Ну, в нього дуже тихенький звук, от коли от рахує. Повисити звук можна, замінивши той штатний динамічок, ну, будь-яким отаким маленьким динаміком з мобільного телефона. Динамік має бути високоомний, там тридцять і більше Ом. От. Повисити чутливість, ну, дехто сверлить дирки, я просто зробив от такий пропил вздовж трубки. І заклеїв, той динамік приклеїв от сюди, заклеївши оці дирки, щоб пилюка не попадала. Тут наклеїв тоненьку пленочку, от таку от. І тут поздовж теж наклеїв тоненьку пленочку, щоб не попадала пилюка. Ну і плюс замість батарейок поставив отакий літієвий акумулятор від мобільного телефона. Він вже з контрольором. Щоб він заряджався, треба зняти резистор. Я вчора то показував в короткому відео. Знімаєте резистор, діод я лишив. В результаті получає, виходить чотири і одна десята вольта, поступає сюди на акумулятор. Цього цілком достатньо для його зарядки. І тепер звук нормальний і працює добре.